Коротше, всім привіт, ви на каналі Пригон Авто ІФ, з вами Ярослав. Оглядаємо Mitsubishi L двісті. У нас два і п'ять дизель, автомат, дві тисячі третій рік. Стара модель. Авто з Швеції. Оглядаємо його в Бельгії, є трохи ржавчина, от видно. По рамі у нас все добре, вона оброблена. Немає якихось дефектів, тріщин. Таке авто. Авто оглядаємо для З С У. Це заберуть цей верхній буфер і буде установка для збиття дронів, шахедів. Ось таке авто. По рамі все чітко. На ресорах. Добре їде. Є такі ржавчини, звичайно, але авто не нове. Резина вже така собі зношена. Трохи ржавий передок, але рама ціла. Ось таке авто в нас. Подивимося під капотом. У нас автомат. сто п'ятдесят тисяч пробігу, у нас тріщина на лобовому склі. Думаю, що це, можливо, не є проблемою. Ось у нас два акумулятори. Другий швидше всього додатковий. Мотор працює добре. Все класно. Жодних проблем немає. Також масло у нас не тече. Металічна, металічний захист. Авто класне, супер. Правда, в салоні трохи грязно. Авто стареньке в нас. Ззаді возили якогось пса чи, чи кого. Також є прикурюватель. Ну, можна це все почистити. Думаю, для З С У дуже ідеальний варіант. Тому у нас є тут колір, у нас є номер. Так що До речі, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки. До речі, Олег Піхота, волонтер, збирає кошти для е, приладу нічного бачення. Дуже важливий збір. Хто хоче задонати, допомогти, переходьте на по посиланню в описі під відео на інстаграм-сторінку волонтера Олег Піхоти та благодійного фонду «Незламна». А ми поїхали. Світиться чек, правда, ну це можна перевірити. Але все працює добре. Також клімат працює, дує холодом. Зразу звук помінявся в машині, все класно.